Створити проект для три і більше осіб, що помістилися на настільки скромній площі, фігура не з розряду простих навіть для досвідченого дизайнера, і все ж, як показує практика, і фотографії тому яскраве підтвердження, малометражне житло можна зробити функціональним, затишним і комфортним для проживання всієї родини. Планування однокімнатної квартири тридцять п'ять квадратних метрів. З радянських часів однушки були і продовжують залишатися популярним об'єктом нерухомості. У разі обміну або роз'їзду вони стають незамінною паличкою-виручалочкою. Недарма двушки в старому житловому фонді за ціною не набагато випереджають однокімнатний варіант. Хто хоче більшого, націлюється відразу на трьох-чотирикімнатний варіант. Ефективне використання кожного сантиметра житлової площі – основне завдання, яке доводиться вирішувати під час планування однокімнатної квартири тридцять п'ять квадратних метрів. Потрібно визначити бажану функціональність, вирішити питання з майбутнім зонуванням простору, передбачити можливості перепланування. Перепланування не завжди може привести до бажаного результату. Переміщення стін і проходів вимагає ретельно продуманої опрацювання архітектурного проекту, його узгодження в компетентних органах. Те, що сьогодні здається логічним, завтра може виявитися зайвим головним болем. Спроба перетворити квартиру в квартиру-студію може бути не найкращим варіантом для великої родини. Цей спосіб оптимальний для двох чоловік. Об'єднання балкона з кухнею або кімнатою, в залежності від проекту, дозволяє в разі утеплення балкона демонтувати рамну конструкцію без звернення в дозвільні органи. З'являється ще одне місце під нову зону, якщо балкон на кухні – це обідня зона, балкон з кімнати підказує передбачити робочу зону або зону відпочинку. Лоджія дарує більше можливостей. Сучасний стиль присутній в оформленні стін на тридцять п'ять квадратах. Разом з різноманітністю застосовуваних матеріалів він пропонує рівні поверхні, просту обробку, однотонне забарвлення. Стиль підкреслюють високотехнологічні матеріали, використання в обробці і оформленні скла і металу підлоги найкраще просять звернути увагу на паркет, ламінат, плитку з підігрівом. Комбінований варіант передбачає керамічну плитку в місцях підвищеної вологи і забрудненості передпокій. Ванна, кухня, балкон. Практичний ламінат добре підійде для кімнати, можливий для передпокою і кухні, зовсім непрактичний у ванній кімнаті і на відкритому балконі. Стелі традиційно використовують гіпсокартон, що дає можливість застосування навісної стелі з вбудованими джерелами штучного світла. Такі ж можливості надає натяжна стеля. В обох випадках не обов'язково вирівнювати стельову поверхню. Обклеювання стелі шпалерами пішла в історію. Недорого за ціною, але красиво на ділі виглядає пофарбований стелю, який необхідно ретельно до цього підготувати. Слід пам'ятати, що гіпсокартон не підходить для вологих приміщень, Це ванна кімната, меблі для однокімнатної квартири в тридцять п'ять метрів найкраще передбачити у вбудовуваному і трансформується варіанті, актуальні забираються в спеціальну нішу ліжка, що складаються столи-трансформери і стільці. Вітається мінімалізм в меблюванні від кімнати до кухні, двері замінюють арочні конструкції і купейні, розсувні варіанти, додаткове зонування здійснюється пересувними ширмами, шторними конструкціями. На фото інтер'єр кімнати в мінімалізмі. На фото елементи декору. На фото дизайн кімнати. На фото простора світла кімната. На фото кімната в сучасному стилі. Дизайн квартири студії тридцять п'ять квадратних метрів. Позитивні моменти від організації квартири студії, модна тенденція, сучасне актуальне планування, піддається зонуванню простору. Кімната насичена світлом, дихає, створюється ефект великого простору. Ефективно діють дизайнерські прийоми візуального збільшення площі. Очевидні мінуси об'єднання простору. Приміщення пристосоване для комфортного життя двох чоловік, не більше. Поширення запахів зони готування їжі, необхідність в установці потужної витяжки, шум побутової техніки проникає всюди, потрібні малошумні агрегати. Досвідчені дизайнери радять уважно підійти до інтер'єру квартири-студії в тридцять п'ять квадратних метрів. Стиль мінімалізм найбільш підходить для малометражки. Перевага віддається меблів під замовлення за сформованим дизайнерським проектом. Дзеркала, перегородки з гіпсокартону, що передбачають підсвічування, і полички, вітражі. Скляні вставки на дверцятах меблів надають інтер'єру легкість, простір ділиться за допомогою зонування обробкою стін, стелі та підлоги, використання штор, переносних перегородок при підтримці спеціально розставленої меблі, що служить своєрідною розділовою стінкою. Барна стійка. Стіл підвіконня дизайнерськи виділять і збагатять загальний інтер'єр, затишок і комфорт створює вивірене під конкретну квартиру освітлення, вбудовані світильники на багаторівневому стелі, точкове підсвічування кожної смислової зони, торшери в кутку, люстра, світлодіодні стрічки, теплі пастельні тони в світлій колірній гамі оздоблення стін додадуть світло і затишок. Візуально додадуть простір, вбудована шафа купе значно економить місце, у нього можна прибрати всі великі в побуті речі. Високі стелі дозволяють встановити двоярусне ліжко, на горі спальне місце, внизу робоча зона зі столом, додаткове спальне місце, невеликий розкладний диван або шафа. Не можна перевантажувати інтер'єр елементами декору. Техніка, особливо кухонна, повинна бути вбудованою. Утеплений балкон або лоджія подарує надбавку до загального метражу. На фото дизайн квартири студії. Зонування однокімнатної квартири необхідні для життєдіяльності зони, зона відпочинку, спальня, робоча зона, зона гігієни, зона зберігання, приготування і прийому їжі, дитяча при необхідності.
Зонування проводиться за допомогою перегородок, ширм, меблів, барної стійки, світло, кольори, фактури і якісного відмінності матеріалів, зміни рівня стелі, подіуму. Штора, приклади поділу квартири на зони: барна стійка ділить робочу зону кухні і зал, диван або стіл, розбиває зону прийому їжі і вітальню, перегородка або ширма відокремлює зону відпочинку, штора відгороджує зону сну, подіум підкреслює зону приготування їжі, підсвічування вказує на кордон залу і обідньої зони. На фото – зона відпочинку. На фото – зонування в квартирі студії. Дизайнерські ідеї для розширення простору. Простір можна збільшити за рахунок видалення дверей, внутрішньоквартирних стін, поєднання кухні і кімнати, ванни і туалету, з'єднання балкона із загальним простором. Варто строго пам'ятати, що несучі стіни чіпати не можна, всі інші переробки вимагають складання архітектурного проекту і узгодження планованих робіт з компетентними дозволяючими органами. На фото об'єднання вітальні з лоджією. Розстановка меблів. Вище говорилося про бажаність з точки зору ефективної планування використовувати в маленькій квартирі. Трансформуються елементи меблювання, ліжко може стати висувною софою, подіумом розкладачкою, стіл-трансформер повноцінним обіднім місцем, робочою зоною, розкладні, легко переміщувані стільці, стіл-ліжко, спальне місце, що забирається в спеціальну нішу на стіні, яких тільки пропозицій не знайти в спеціалізованих торгових точках. На будь-який смак і гаманець. Колірні рішення. Лаконічна стилістика квартири в тридцять п'ять квадратних метрів передбачає спокійні тони і відтінки, популярні теплі нотки з постільної складової. За традицією стеля світліше інших поверхонь. Підходять всі відтінки білого кольору, світло-бежевий, колір слонової кістки. Велика кількість природного світла дозволяє ефективно використовувати темні тони, краще в оточенні світлої палітри, пограти на контрастах. Яскраві кольори допомагають у створенні акцентів і зонуванні простору. Треба пам'ятати, що перебір з темними кольорами може привести до гнітючого психіку ефекту. Панорамні шпалери на одній зі стін візуально наповнюють кімнату відчуттям простору і ефектом релаксації. Фото реальних проєктів – кращий союзник на терені створення красивого, затишного, функціонального сімейного гніздечка сам господар житла і його домочадці. Дизайнери допомагають грамотно сформулювати задумане, підказують там, де без ради фахівця не обійтися. Тандем і взаємодія замовника і дизайнера будуються за простим принципом. Один хоче зробити якнайкраще, інший готовий допомогти. У цьому випадку кінцевий успіх гарантований. На обкладинці дизайн проект Альбіни Шоріної та Георгія Козлова.